И всем привет, вы на канале <clears throat> Богдан Мелон Плейграунд и тринадцатый сезон, тридцать третья часть, а мы начинаем. Блин, у мене щит. Замедление. Ха, у мене щит, о, дурники. Так. Вилізаю і надіваю. Я до мене відлетить. Ай. Надо вишкірятися зі стіла. Оп. І тебе ще судінемо. Нет. Я. Я. Оп. Все, ще з щеками я розібрався. Дуже просто. Щитус пропадитус. Ой, вибачте. Всё, я свалюю. А куди ми це летим? А! А! Злізь мене. Ой. А куди ми це ліземо? Ой, господи. Не. Не. <laughs> Прикол. Я його убив, дурацького лицаря. Все, летю отсюда. Я ще живий, головне вижить. Та легко було ще з лицарем уні... уничтожить його, просто башку одірвати і все. От про Титана лицара це вже буде капець. Нам обом. У мене таке є питання. О, привет. О, привет, летючий мелон. Летючий карампус.
А ти що тут робиш? Та я лицара побачив, і там він з часовщиками ще розбирався. І я його вбив. М, а ти? А я тут літаю, шукаю, щоб убити когось. А, понятно. Ну, короче, ти йди в ту сторону, а я в ту. Ну, короче, пока. І я улітаю. Я кого я удалив? Так, так, так. Ми создали тыкву. Гав, гав. Слава мені джетпак добавили. Я тепер можу літати. Конечно, в тебе собака улучшення такі собі. Ну нічого страшного, зато літати можу. А я безсмер... А я смертний. Надо пушку зарядить. Укусить, укусить, щоб він... Нет. Что происходит? А, нет, нет, нет. Нет. Кусь. Ой. Ой. Кусь, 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 кусь. Кусь, кусь, кусь. А вже восстановиш. Ладно, я улітаю. Фух. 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 Я трошки притомився вже воювати з цими карампусами. Це, кстати, не новий мелон, це просто людина. Блін, я ж забув, що тут тільки нори сохрані. Удаляю. Дурик. Дурика. Опять ты? Опять вы, дурацкий. Эх, лежать. То есть валяться. А то надумали мені тут парочку понаселять. І все. Надо ззаду підкрастися і вбити його. Ай-яй-яй, больний. Все, лети отсюда, більше на мої глаза не попадайся.
Фух. О, привет. Привет, скоростный мелод, привет. Федя. Пішли будемо воювати? Не питайте, що я вернув нормально. Так захотів. Так, а де дурик? Е, де я? А де я з пестелем стою? Гавкаю. Ну да, тут тільки мій обичний скін. Надо вспомнити, як я його підписував. А, я не помню. Ладно, буде без мене. А куди ми це собралися? А хто це? Це я. Хм. Не знаємо, скільки. Я знаю, що в тебе поранена голова. Мені ще рано було на війну. Це, кстати, настоящая, а то подделка два точка нуль. Моя голова. Що ти зробив зі своїм другом? Умри, хто ти там? Какач, какашкомен чи хтось ти там, ну я тебе не знаю. Взрывайся отсюда. Він мені в мозок стрельнув. А він, він у мене ще й пробитий. Не хвилюйся, я щас лікаря визву. О, ідіть, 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 лікарі. Що таке? Понятно. А. Що? О, добрий день, добрий день. Тут моєму братану в мозок стрельнув. І зараз розберемося. Пішли, Федя. Пішли, Степа.
Так, ви поки йдіть воюйте, якщо що, ми спасемося. Що в тебе болить? Та мені попали. Ви знаєте що, бу-бу-бу-бу-бу. Наче він спустя два часа. Ого. Ну да, да. Щас ми тобі дамо. От головної болі дамо тобі. І вштрикнемо. Щоб в тебе нічого не боліло. Часу штрикнемо в ногу. Так. Ах. Ай. Нічого. Оп, все, вколив. Оп. Ну, щось чувствую. Та наче ні, нічого не чувствую. Так, і вколяємо укол. От. Оп. Оп. А можете зняти ваші, ваші перчатки? Не можу, це моя головна зброя. Що це таке? Що це? Уйди. А можна хоч вас броню зняти? Мені ж надо на минутку і зняти і повісить. Не можна, це моя головна теж зброя. Ну а что делать? Ой, я знаю, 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 знаю. Возьму укол, возьму укол. Оп. Я попытаюсь уколоть вам. Ой, блин, рука скрутив. Оп. Все, ждіть. Я вас охоронятиму, хорошо. Ще й двоногий сюди прийшов. Е, бздинь, динь, динь, динь. Іди сюди, вали отсюда. Ай. І получай. А, получай. Вилазь, хто ти там? Не знаю, хто ти. Я Карампус. Двоногий. Бррр. На по очкам твоїм. Все. Значит, все.
Іди на базу, бо можуть тебе вбити. Тебе не тільки головна травма, а ще й тілова. А я можу воювати. Ну, якщо тобі ніхто не буде по голові стріляти, то можна воювати. Або прикривай своєю перчаткою голову. Ага. Як на другий раз схилився, так і пробило. Та з мене хватить. Надо було лікаря послухати, Богдана. Все, ми уходимо. Фух, надо вже тьопать додому. Ой. Попой нюхай. Попой нюхає цвіти, надо улітати. Ай, попой, нюхаєш цвіти. Я улітаю. Пока. Бі. Надо йому по ноги стрілять. Ай-яй, я тобі попу розріжу пополам. Ай, ай, дурацький бензопила, ай. Я спасу тебе. Іди сюди. Опа, ще, улала, улала. Ай, ти мою перчатку почти розрізав. Нет, ай. А, получай, хай нехай. Я моя голова, ай. Ех. Ех. Прийом, лети на базу. Я, бог, я не кину свого дружбана. Якого дружбана? Ти що там з карампусом? То покиньте його вже. Опа. Нет. Ах, спасайте, хто це? Нет. Ай, моя голова. Нет. Э, Нет. Нет. Ай, ай, ай. Давай распылюйся. Э, Не, нет. Здравия желаю. Ч- А! Лежать. А! Нет! Жарься. Ж- Іди сюди. О, о, господі, що це таке? Що происходит? То я вмираю, то мене хтось спасає. Ай. Ай, де. Ай, ай, ай. Апчхі! А я свалюю, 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 я свалюю. Auf Wiedersehen. Смотався, надо за ним полетіти. Ой. Ой, це я. Ах, ех. Мене почти. Ех. І... Є! Я питься можу. Ула-ла. Ула-ла, прийшов гость убирать. Получай. Е. Ти мені плювать, чи я поранений, чи мертвий. Іди сюди, я з тобою розберусь. Ой. Іди сюди за мого друзей. Я нікого не вбивав. Ага. Ех, ех, умре. Умре. У вас таких куча. Я вас цих какашки уб'ю. Та мені плювать, хто ви такі. Блін, а я з пестелем, я в перший раз тут в це в місце прийшов. А, враг! Чучундра якась! Чучундра! Ех, стріляєм! Я! Е, я собственный. А! Бе.
Е, Получай по носу. Ой. Е, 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 Ай. Ай, я буду битися до кінця. Та яке тобі биться, тобі треба срочно на базу. Та отстань хоч ти. Ви мене обоє обоє бісите. Мені бос сказав привезти. Мені бос сказав тебе знайти і телепортувати. Скажи йому, хай йде в попу. Я предупреждав, я можу добавить тобі. Та я з тобою розберуся на раз на раз. Ну, давай. Ай, нет, моя перчатка, моя перчатка. Що ти сделав? Свиня ти неблагодарна. Взяла мені, поламала. Та я предупреждав, що треба йти на базу. Щас і цю поламаю. А, іди сюди. На. Ай. Ай, чому в мене сили заканчуються? Ой, попка. Ай. Чому в мене сили заканчуються? Я тобі дав ослаблення на десять на один час. Зачем мені це? Щоб ти не міг не. Щоб ти не був опасним. Та я тебе порву. Ой, мовчи, бо щас поламаю тебе. Не надо. Отпусти мене. Нет, будеш послушним мальчиком, а тоді й отпущу. Ай, моя нога. Ай, взяв руку. Ай, моя рука. Зачем ты так издеваешься надо мной? Ха. Знаєш що? Тьфу на тебе. Та з тобою жить не можна. Тьфу. Тьфу. Фух. Если ти би був слухняним і зі мною телепортувався на базу, я голос можу підвищити. Ну. Треба вилічити, приманить на нашу сторону.
Так. А! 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 Не хвилюйся, я тебе спасу, скоростний мелон. А! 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 Отстань, хто це? Замовкни. Е, а, Всем покедова.